Підписники, сьогодні ми граємо в Українці Брейнрота в Роблоксі, і зараз я засуну 4 бога Брейнрота в фьюз машину, і мені вийде. Не... І мені вийде. <laughs> Мені попередній раз ще зранку вийшла така от Бобо Панда.
Чекай, ще на тебе зайду, окей?
І сьогодні, кстати, ще з нами Владик. І зараз я засуну 4 бога Брейнрота, і ми підемо, думаю, в цунамі режим. Во оркалево, оркала буде перш.
Погнали якоїсь тіло брейнрот, ну просто всі серваки.
Зачекай, перші чотири бога Брейнрота, що в мене їх не пробували вкрасти. Засуну.
А, блін, я зайшов на пустий сервак з подкоспотом і так далі.
Та в тебе не вкрадуть. В тебе не. Кому потрібний подкоспот? Підписники, пишіть в коментарях, кому потрібний подкоспот. Мені щось не потрібний взагалі. Насправді. Зараз засуну Гранчело Спірітейро. У мене є хоча б якась секретка, то я хочу в фьюз машину засунути щось. Засуну одна ці троїці. 25%. Надіюся, я якраз їх виб'ю.
Я ще засуну 4 секретки.
То от я якраз хотів собі, мені треба 48 секреток на адмін аб'юз, підписники, тому чекайте від мене дуже хороше відео на адмін аб'юз, тому що я хочу назбирати 45 секреток.
Так, значить, запихуємо зомбі тралала.
Ну, чи хоча б всю базу просто в секретках, хоча б щось таке.
Я можу отримати 5% на той чилпаді можу отримати.
А, я Боба Панду засовую нового бога брейнротика. Якщо то не вся моя база поза твінк аккаунту, то пограю, тому що.
Можу отримати Беркуру Ентейкуру з 5% радіаційним бал.
Ну, а може ти тоді зачекаєш до наступного адмін аб'юза і вже тоді відкриєш.
Та я знаю, я знаю. Я просто зараз запхаю.
Да. Заходь на мене, я в цунамі вже буду заходити зараз.
Ні, я зроблю крафт, знаєш коли?
Коли?
Коли самі зробив удачу.
Ну, можна, в принципі. Ну, я зроблю, кстати, я назбираю цілу базу собі секреток. Я думаю, на дві бази секреток в мене буде. Типу, телефон, аккаунт і ще плюс планшет. Всі оці дві бази в мене будуть в одних секретках. Просто. Ну так в таких крутих богів брейнротів, щоб їх теж буду засовувати. У мене буде жорстке відкриття на адмінаб'юзі, навіть до адмінаб'юзу. Я буду ще в 6 годині запихувати всіх брейнротів, якщо буде по 100 годин роздебафувати. Якщо. І Семі ж тепер почав удачу спавнити за годину до адмінаб'юзу, типу на Every Beard, і пропускати скіп, тому то всім теж так. Я буду ще.
Ти зайшов на кратко?
Ну так, приватку свою. А що?
Так ти мене там блокнув, розблок.
А, коротше, зараз.
Я хочу, ти викладаєш відос, тим більше в тебе підписників.
Зараз. Ні, <laughs> це не так працює. Залежить, який відос по тупості. Чуть-чуть. Це теж чуть-чуть значить.
І залежить, чи тобі повезе по цьому як. Ну правда, підписники, ну напишіть в коментарях йому, що має повезти, щоб на мене відео не брало. Щоб всім попалося хоча б моїм підписникам, це вже не буде. Хоча підписуйтесь на канал, а хто не підписаний є. Я думаю, що тут більше вже моїх підписників дивиться, тому що. Ну, я не знаю, коротше, заходжу на мене.
Почекай, почекай.
У мене галочка.
Буду одне відео і підійшов до тебе зразу.
Ну, ладно. Підписники, через 3, 2, 1 ми заходимо в цунамі. Надіюсь, мене перекине. А їх мене хоча б туди прогрузи, підписники, тому що ви бачите, як мене глючить.
І так, підписники, всім привіт.
Коротше, підписники, Влад теж почав відео записувати, тому ми йдемо зараз за секретиками, секретарками. А що, а тебе що, на інші сервер перекинуло?
Що ми секретний лакіблок, підписники.
А тебе що, на інші сервер перекинуло?
Ні-ні.
Та ні.
Ну так ні, ти зі мною не граєш? Підписники підтвердять, блін.
А ти зі мною теж не граєш, значить до тебе на інші сервер перекинуло. Просто.
Я на тебе зайду.
А, воно задовбало глючити вже насправді.
Почекай, якщо я на тебе зайду, мене ж на простий сервак перекину. Я не подумав, там брейнрот.
Який Орунгвіні Фламінгвіні, наприклад.
Та яке?
Ну, у мене тут Ронгіні Фламінгвіні заспанці підтвердить. Короче, збираємо секретарки, я думаю, що їх буде вже без відео, бо більше збирати.
Я із-за тебе чуть, коротше, не просрав своїх брейнротів. Так ні, погнали.
О, так, дякую.
Скоро буде івент.
Коротше, підписники.
Блін, ну все, ну реально, скоро буде івент, ну ти став на паузу.
Та в 10:30. Та. Підписники, вибачте, ну просто я не можу. У мене от бачите ці лаги? Ну, блін, підписники, реально це спасто. Ну, удалю цей Roblox нафіг, чого воно глючить так? Ви бачите ці лаги просто? Я, звісно, можу, типу, за компа грати, ну, блін, я не можу не обіду. У мене хітбоксом вона не мала вже зачепити. Та блін, а цей самий дебіл. Дурак якийсь, я не знаю, як його ще назвати. Що він зробив то з хітбоксами тими? Він що Geometry Dash повторяє, не розумію. Він мій банмоут заді мене, якого я купив за 1000 робоксів, якщо. Коротше, підписники, ми ліваємо, тому що я не можу терпіти ці лаги. Ну вибачте просто, реально. Ну реально вибачте. Я тебе не називав дауном, Влад.
Мені пофіг.
Підписники, це просто неможливо. От бачите ці лаги? Це в мене во всіх іграх в Roblox. Ну, Ну ладно, ми пограємо в цю гру. Просто засовуємо брейнротів в фьюз, ну, машину. Бо через 4 хвилини, кстати, радіоактивний івент, но я радіоактивний лакіблок не получу з такими лагами. Ну, вибачте, не підписники, що я так типу жаліюсь на ці лаги. Мені ще дзвонить Влад. Підписники і.
Ну, я теж ще почну записувати відос, почекай. Так. Алі розкачуємо.
Коротше, підписники.
Розкачуємо. Розкачуємо Алі.
У мене почало лагати в один момент, коли я буквально почав.
Алі,
Да, боже мій, я хочу хоча б common lucky block вже нарешті забрати. Хоч це буде на.
Потрібні дві срочно три пітропків. Я бачу тут одну підписку.
А нащо тобі три пітропки?
Нафіг мені ці три пітропка два до максимального левела. Ну, ща вам покажу, ща я вам покажу, ща я вам покажу. Ща я вам покажу.
Дякую Роблоксі, що ви зробили, що в мене лагало. Я просто так дякую Роблоксі, що він зробив, щоб в мене лагало в один момент почало. Я, короче, відкриваю хоча б common lucky block. І я не бачу анімацію. Пф. Ну, мені випав Лілі Ліла Ліла. <laughs> Восьмого левела повезло мені.
Щоб ви розуміли, підписники, три пітропа з максимальним левелом, де тут 150 50 коштує прокачка.
Нубіні піцаніні.
Я зараз скажу вам, чекайте.
А, мене лакіблоки не беруться, що це таке? Ти що, в мене ці лакіблоки не беруться, реально? Дебілізм якийсь.
Коштує 173 сексильйони, запам'ятав. І я так само ту, що три пітропи, і все. І рахуйте, що ми тепер мільйонери на тому світі.
А чого цей лакіблок ніяк не може забратися?
Чому? І
О, я забрав анкомодний лакіблок. Відкриваємо анкомодний лакіблок, і мені з нього падає Нубіні Каканіні. Ну, може 6-7. 6-7, то блін, типі.
Так, прокачуємо, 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 прокачуємо.
Що ти там прокачуєш? А може ти до мене зайдеш, якщо що?
Та ні, ні, я ж тут. Так ти все на радіоактивному івенті собі будеш забирати. Хоч.
Не, не лоджик.
Хочеш, тебе не зайшов би ніколи. І так, підписники, дивимось.
Ну ладно, коротше, підписники. Ми ж з вами будемо скоро прощатись, тому що в мене лагає, я ні в кого, але я просто зайду в паркур якийсь. Я не знаю. Ну, що це таке, як таке може бути? То чого?
О, все, радіоактивний.
А, дякую, що ви почали радіоактивний івент, що я за цього здох. От. Я так дякую вам.
Та можна хоча б же ж. Та ви издеваетесь, реально, та я навіть в дирку, бляха, не можу попасти, я просто зараз рівну реально. З Роблокса просто і закінчиться відео.
Кому?
Таке саме найпоганіше відео, яке я тільки записував, я не знаю.
І так, підписники, ви можете в коментарях писати будь-які завдання, які я виконую.
Які ти ніколи не виконаєш.
В коментарях мені можете писати будь-що, я це виконую.
І там напишу: "Купи Нубіні Піцаніні".
Так, нормально.
І там таке пишуть: "Получи самого найрідкіснішого дівайна".
Ну ладно, легко, легко. Получу. Я навіть можу записати відос, де я його получаю, допустим.
А як?
Дай воно.
Интересно.
Дай получу вообще. Я можу навіть записати відос, там, де я відкриваю
Ну то що ти так говно, чого воно глючить?
Блоки блоків. І так, чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Підписники, я ненавижу Roblox, все, вот засікайте. Ну, коротше, з вами був Саша, всім пока.